До ангела церкви в Ефесі напиши: ось що говорить той, хто держить сім зірок у правиці своїй, хто ходить посеред сімох світильників золотих. Знаю діла твої і труд твій, і терпеливість твою, і що не можеш переносити злих, і ти випробовував тих, які звуть себе апостолами, а не є ними, і знайшов їх ложними, і терпеливість маєш, і переносив ради імени мого, і не змагав. Але ж маю проти тебе, що любов свою першу покинув, то згадай, звідки ти впав, і покайся, і перші діла роби, а якщо ні, приходжу до тебе і здвигну світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. Але маєш, що ненавидиш діла Николаїтів, які я також ненавиджу. Хто має ухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Переможному дам споживати від дерева життя, що в Божому раю. І до ангела церкви в Смирні напиши: ось що говорить перший і останній, хто був мертвий і є живий. Знаю твоє горе і вбогість, а втім ти багатий, і обмови від тих, що звуть себе юдеями, а не є ними, але зборище сатани. Не бійся нічого, що маєш витерпіти. От укидатиме декотрих вас диявол у темницю, щоб випробувати вас, і матимете горе 10 днів. Будь вірним до смерти, і дам тобі вінець життя. Хто має ухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Переможний не ушкодиться від смерти другої. А до ангела церкви в Пергамі напиши: ось що говорить той, хто має меч двосічний гострий. Знаю, де мешкаєш, там, де трон сатани, і держиш ім'я моє, і не зрікся віри моєї і в дні, у які Антипа, свідок мій вірний, був убитий у вас, де мешкає сатана. Але маю проти тебе трохи, бо там є у тебе ті, що держаться учення Валаама, який навчав Балака кинути камінь спотикання перед синами Ізраїля, їсти ідоложертовне та блуднити. Так само й у тебе є ті, що держаться учення Николаїтів. Покайся ж, а як ні, приходжу до тебе скоро і повоюю з ними мечем уст моїх. Хто має ухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Переможному дам манни сокровенної, і дам йому камінчик білий, і на камінчику ім'я нове написане, незнане нікому, крім того, хто приймає.
І до янгола церкви в Тіятирах напиши: ось що говорить Син Божий, що має очі, як полумінь огню, і ноги його подібні до бронзи. Знаю діла твої і любов, і віру, і службу, і терпеливість твою, і діла твої останні, більші, ніж перші. Але маю проти тебе, що потурає жінці Єзавелі, яка зве себе пророчицею, навчає і зводить моїх слуг блуднити і їсти ідоложертовне. Я дав їй час, що покаялася, а не хоче каятись у розпусті своїй. От кидаю її на ложе, а тих, що чинять перелюбство з нею, в біду велику, якщо не покаються в ділах її. Дітей її умертвлю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто випробовує почуття і думки, і віддам кожному з вас по ділам вашим. Вам же говорю, іншим, хто в Тіятирах, які не мають учення того, котрі, як кажуть, не знали глибини сатани. Не накладаю на вас іншого тягара, тільки той, що маєте, держіть, поки прийду. Переможному і хто зберігає до кінця діла мої, дам тому владу над язичниками, і пастиме їх жезлом залізним, мов посудини гончарні скрушаться, як я теж одержав від Отця мого, і дам тому зірку досвітню, хто має ухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам.